Якщо ви хочете краще вивчити польську мову, а базу ви вже знаєте і не знаєте, що робити далі, саме сьогодні я вам розповім, що ви можете з цим зробити. А ви обов'язково залишайте вподобайку, коментар та діліться з друзями. Моя вам порада: якщо ви хочете покращити свій рівень знань польської мови чи просто навчитись говорити польською, дивіться фільми польською мовою. Ні для кого не секрет, що фільми польською мовою, тобто їх назва, будуть відрізнятися від оригіналу або ж нашого з вами звичного українського. Тому сьогодні я вам розповім декілька базових фільмів, як вони перекладаються на польську, щоб ви могли їх подивитися. Втеча з Шоушенка, Skazani na Shawshank. Список Шиндлера, Lista Schindlera. Форест Гамп, Forrest Gump. Матриця, Matrix. Зоряні війни, Gwiezdne wojny. Гаррі Поттер, Harry Potter. Сам удома, Sam w domu. Чи ви знали, як польською перекладається «Форсаж», якого нещодавно вийшла нова частина? Якщо так, напишіть нам в коментарях, а ми потім вам розповімо, яка буде правильна відповідь. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково залишайте нам свої коментарі і всім па-па!